Всіх вітаю, друзі! Європа активно готується до війни, і в нас є нові етапи, нові кроки, які вони роблять, і це показує, що вони, вся Європа, в першу чергу, напевне, Польща та країни Балтії, будуть готові до активної оборони вже в найближчі місяці. І це буде тільки покращуватись в найближчі роки. Це, на мою думку, дуже і дуже важлива інформація для українців, які проживають в тій самій Європі, для того, щоб відчувати себе в безпеці. До чого треба готуватися, ми також сьогодні поговоримо. Тож дивіться це відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Також, до речі, в нас є інформація про те, що ті самі польські е, аграрії та перевізники, які блокували український кордон через українське зерно, зараз е, фактично вже е, жалкують про своє рішення і е, говорять про те, що вони ледве зводять кінці з кінцями через те, що українського зерна в Польщі немає. Це такий собі парадокс, але ми про це говорили ще півтора роки тому, коли це все було в розпалі, що настане той день, коли вони ще будуть просити, щоб зерно українське далі йшло через їх територію. Але до всього по порядку. По-перше, The Financial Times пише, що влада Європейського Союзу проведе модернізацію залізничних шляхів для швидкого перекидання військ на випадок війни з Росією. Це дозволить скоротити термін транспортування військ із заходу, із заходу на схід ем, блоку з тижнів і місяців до кількох годин. Тобто все має бути, залізниця має бути е, перебудована і оптимізована настільки, щоб в десятки разів пришвидшити оцей процес. Для того, щоб в максимально короткі терміни ті війська, які там зараз знаходяться на території ем, ближче до Заходу, ближче до Великої Британії, щоб ці війська могли бути, в, наприклад, на території Польщі або країн Балтії за лічені години. Бо це, як ми пам'ятаємо, навіть по повномасштабному вторгненню в Україну, перші години – це ті години, за які Росія захопила найбільше української території, фактично просто пройшовшись маршем там по всьому півдню. От така от історія. Далі, за словами комісара з питань транспорту Європейського Союзу, зараз транспортні шляхи Є С непридатні для оперативного транспортування танків, піхоти та військових вантажів. Бойова техніка застрягне в тунелях, обвалить мости та заплутається в прикордонних бюрократичних процедурах. Транспортне відомство Є С планує модернізувати п'ятсот інфраструктурних об'єктів вздовж чотирьох військових кордонів.
Вздовж чотирьох військових коридорів, що тягнуться через весь континент. Проект розроблено спільно з НАТО. Його вартість оцінюється, уявіть собі, в шалені сімнадцять мільярдів євро. Далі. Щодо польських перевізників, дуже і дуже цікавий момент, бо ми пам'ятаємо всі блокування українських кордонів, коли українські водії місяцями, тижнями, місяцями стояли взимку на е, якійсь відстані від кордону, і мітингувальники одразу ж після парламентських виборів заблокували ці кордони, не давали їм проїхати і розказували про те, що українське зерно дуже і дуже сильно шкодить економіці Польщі і так далі. Але зараз ті самі перевізники, ну, можливо, не ті прям самі перевізники, але перевізники, які блокували, які почали, до речі, блокування кордону, бо потім тільки до них підключились фермери, почали зараз давати дуже тривожні для польських перевізників сигнали. Польські перевізники зазнають збитків через відсутність українського зерна. Про це йдеться в заяві генеральної директорки логістичної компанії C S L Group Лаури Головач, яку цитує польське профільне видання «Ринок інфраструктури». Ми розуміємо, що витік української сировини, сільськогосподарської продукції та зерна на польський ринок – це погано і цього ніколи не повинно статись. Однак треба розрізняти дві речі – дозвіл на транзит, а отже і дозвіл на прибуток для польських портів і перевантажувальних терміналів, і дозвіл на збут товарів. Ми вважаємо, що блокування перевалки продукції з України в Польщі є болючим для нашої економіки. В компанії зазначили, що відсутність перевалки українського зерна більше року загрожує масовими скороченнями та збитками і закликають уряд проаналізувати ситуацію, що склалась. Логісти вказують на досвід Румунії, Німеччини та Туреччини, які через свої порти перевозять великі обсяги зерна з України та не допускають його на свої ринки. Ну і також хочу нагадати, що транзит українського зерна і не тільки зерна було призупинено через кордон Польщі, через, для того, щоб погодити, скажімо так, і помиритися польській владі з польськими, на той момент вже не перевізниками, а фермерами. От. І ще тоді було одне єдине і дуже логічне питання, бо ембарго на продаж українського зерна вже діяло. Навіщо забороняти транзит, якщо це зерно все одно не залишається на території Польщі? І все, що йшло, воно йшло або залізнодорожними шляхами, або фурами. Йшло просто через територію Польщі на територію Литви, а також на територію Німеччини. І через ці порти вже І також на порти Гданська, само собою, бо це одні з найбільших портів в Балтійському морі. І тоді повставало просто логічне питання до цих же фермерів. Навіщо блокувати транзит, якщо це зерно все одно у вас не залишається, і це зерно все одно у вас не продається? Жодного логі-, жодної логічної відповіді тоді не було. Потім заборонили цей транзит для України, і всі були довольні. Так? І тоді мітинги закінчились. Це був дуже і дуже болючий удар на той момент для українських фермерів, для українських зернотрейдерів, тому що їм якби вже було потрібно шукати якісь нові варіанти перевозки цього зерна. І е, тоді сталося дуже така хороша подія, це те, що було розблоковано порти в Чорному морі, і якимось чином там зараз це зерно возиться. Тобто е, територія Польщі, як така, вона зараз не є критично важливою, як, якою була там півтора-два роки тому. І, звісно, що було логічним, якщо цей транзит не йде через через територію Польщі, то і е, ті польські підприємці, які займаються е, і транспортуванням, і перегрузками, і так далі, е, а також сам польський бюджет, що вони просто будуть недоотримувати кошти через те, що їх будуть доотримувати, наприклад, е, румуни, так, або там е, всі інші, через кого там переправлялося це зерно е, через Чорне море. От, і зараз це вже не, не є таким критичним, і навіть якщо зараз заборону цю знімуть, то я не впевнений, що е, дуже велика кількість українського зерна знову почне їхати через Польщу. От немає в мене такого, е, такої думки, бо знову ж таки ця тема, вона завжди буде залишатись дуже маніпулятивною і е, дуже такою серйозною. Так? І е, як мінімум українські підприємці будуть розуміти, що знову може настати той день, коли е, ці порти знову можуть бути заблоковані. Не порти, а кордони будуть знову заблоковані, і знову ці водії не зможуть возити потрібні для е, України товари в одну та в іншу сторону. Бо пам'ятаємо, що тоді, е, власне, е, потрапити в Україну, якщо ми говоримо про фури і назад, в іншу сторону, було дуже тяжко і було, в принципі, неважливо, який товар везеться або з України, або в Україну. Тож, приблизно така історія склалась. Також ще один дуже цікавий закон підписав Зеленський. Це закон про визнання депортованими українців, яких, яких виселили з Польщі в період з сорок четвертого по п'ятдесят перший роки. В тексті закону йдеться, що Україна визнає депортацію, зокрема з Польщі в сорок четвертому — п'ятдесят першому роках, як незаконні та злочинні акти. І також зазначається, Про рішення про примусове переселення українців було ухвалено органами колишнього Ес Ер Ес Ер та Польської Народної Республіки. Так ідеться, такий текст є в законі. Також закон передбачає надання компенсацій і соціальних гарантій депортованим особам та їх нащадкам. Голова Ем Зе Ес України Андрій Сибіга заявив, що підписання документації відновлює пам'ять про примусово депортованих українців з території Польщі. Українська держава і надалі системно буде працювати з тим, щоб кожен злочин тоталітарного радянського режиму був належно оцінений і засуджений. Це також стосується правонаступниці Ес Ер Ес Ер Російської Федерації, яка і сьогодні щоденно вбиває та викрадає наших громадян. Е, така от, друзі, е, історія. Цей закон, ну, якби він мав повстати, мені здається, що було б, напевне, набагато краще, щоб цей закон повстав років так тридцять тому. Так, це було б логічно, бо зараз на сьогоднішній день більшість людей, більшість людей, яких було депортовано в період з сорок четвертого по п'ятдесят перший рік, вони або вже знаходяться в дуже такому е, пізньому віці, скажімо так, а більшості вже, напевне, і немає в живих, якщо подивитися якісь статистики. Але в якомусь е, плані історичної справедливості, напевне, е, напевне, це добре. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво, друзі, вашу думку почитати. Як завжди, дякую вам за лайки, коментарі, підписки, за те, що дивитесь відео аж до кінця. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!